Добрий день, дітки! Подивіться, до нас прилетіли пташки. Що це за пташки? Так, горобці. Де вони сидять? Правильно, у годівниці. Скільки пташок прилетіло у годівничку? Один, два, три. Молодці, три. Як ви гадаєте, чому вони прилетіли у годівничку? Так, щоб поїсти. Скільки зерняток потрібно покласти у годівничку? Правильно, три. Скільки пташок? Три. А зерняток? Теж три. Чого більше, менше? Молодці, їх однаково, порівну. До нас прилетів іще один горобчик. Скільки стало пташок? Один, два, три, чотири. Чи вистачить пташкам зерняток? Ні. Як зробити, щоб стало порівну? Молодці. Додати ще одне зернятко або прибрати одну пташку. Давайте додамо одне зернятко. Скільки стало пташок? Так, чотири. А зерняток? Теж чотири. Ми отримали число чотири. А це цифра чотири. Вона означає кількість чотирьох предметів. Давайте згадаємо віршик про цифру чотири. А чотири, а чотири дуже схоже на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. А зараз пропоную порахувати зернятка для пташок та обрати відповідну цифру. Скільки зерняток зображено? Один, два, три. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою три. Скільки тепер зерняток? Один, два. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою два. Скільки зерняток? Одне. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою один. Скільки зерняток зображено? Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо? Правильно, цифрою чотири. Діти, до нас прилетіли іще пташки і сіли на гілці, але чомусь почали сперечатися. Це тому, що вони сіли не на свої місця. Допоможемо їм і розсадимо правильно. Першою сидітиме пташка з якою цифрою? Так, з цифрою один, а другою? Правильно, з цифрою два. Третьою сидітиме пташка з якою цифрою? Молодці, з цифрою три, а четвертою? Так, з цифрою чотири. Молодці, діти. Діти, подивіться, ось іще пташки прилетіли до нас. Скільки їх? Так, чотири. Ви їх упізнали? Правильно, горобець, снігур, синичка, голуб. Пропоную розсадити пташок у чарівному лісі. Посадіть горобця праворуч від ялинки. Посадіть снігура ліворуч від берези.
Посадіть синичку попереду дуба. Посадіть голуба між дубом і ялинкою. Молодці, діти! А зараз пропоную вам допомогти мені розповісти казочку. У країні математики жила собі фігура, звали її Квадрат. Скільки в неї кутів? Один, два, три, чотири. А сторін? Один, два, три, чотири. У квадрата сторони однакові за довжиною чи різні? Так, однакові. Назустріч квадратові котився. Хто? Подивіться, як називається ця фігура? Так, круг. Чому ви так вирішили? Правильно, круг не має кутів, не має сторін і вміє котитися. Квадрат запропонував кругові дружити. Круг відмовився, тому що вони різні. А чим же відрізняється круг від квадрата? Молодці, у круга немає кутів і сторін, а у квадрата вони є. І ось назустріч кругу і квадрату йде ще одна фігура. Як називається ця фігура? Так, трикутник. Чому вона так називається? Правильно, тому що трикутник має три кути. Квадрат із кругом запропонували трикутнику дружбу, але і він відмовився, тому що вони всі різні. Чим різняться ці фігури? Чим відрізняється трикутник від квадрата, круга? У трикутника три сторони і три кути. У квадрата чотири сторони і чотири кути. А у круга немає сторін і немає кутів. Невже фігури не зможуть подружитися? Щоб їх подружити, треба знайти хоча б одну спільну ознаку у всіх цих фігурах. Молодці! Всі фігури одного кольору, отже, вони зможуть дружити. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!